Близько 7-ї години ранку 20 грудня Росія завдала масованого ракетного удару по Києву. Під час тривоги, що тривала трохи більше години, одразу декілька районів столиці здригнулися від потужних вибухів. Докладніше про наслідки атаки далі. За даними КМВА, цього ранку росіяни запустили по місту аеробалістичні ракети «Кинжал» з бортів Міг-31К та балістичні ракети типу «Іскандер» КН-23. Наразі повідомляється про застосування 8 ракет. Уламки збитих ракет впали у Голосіївському, Шевченківському та Солом'янському районах міста. У результаті 9 людей отримали поранення, 4 з них госпіталізовані, одна людина загинула. У Голосіївському районі пошкоджено дорожнє покриття та газову трубу, що спричинило розгерметизацію. У результаті ураження тепломагістралі без тепла залишились 630 житлових будинків, 16 медичних закладів, 17 шкіл і 13 дитячих садочків, повідомив мер Києва Віталій Кличко. Також згоріло 5 автомобілів. На іншій локації в районі постраждала офісна будівля. На 15-му поверсі сталося руйнування, а на даху виникла пожежа. Під завалами можуть бути люди. У Солом'янському районі внаслідок падіння уламків виникла пожежа у нежитловій будівлі, яку швидко загасили. Ще одне займання сталося на території нежитлової забудови у Шевченківському районі. Тим часом у Центрі протидії дезінформації РНБО України закликали українців не сприймати цю атаку як помсту росіян за те, що напередодні Володимир Зеленський у соцмережах назвав Володимира Путіна. За словами керівника центру Андрія Коваленка, ракетний удар є реакцією Кремля на нещодавню втрату низки стратегічних об'єктів. Ймовірно, йдеться про завод нафтопродуктів у Ростовській області та нафтобазу у Брянській області, що були атаковані українськими безпілотниками протягом останніх 10 днів. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.